Всім привіт! Давайте ще зніму трішки детальніший огляд на авто, яке є у наявності. Це Kia Sportage дві тисячі десятого року. два літра газ бензин. Чорний колір. Непогана комплектація. два літра мотор, сто чотири кіловати. Легкосплавні диски, все сезонна непогана гума. Є труби. Збережений охайний автомобіль. По кузову весь цілий, без підфарбувань, є фаркоп. Багажне відділення, є шторка, все на місці. Замість запаски газ, але є компресор та герметик. Також є функція швидкого доступу до багажника, щоб не відкривати повністю. Дуже зручно. Ось так він виглядає. Давайте по салону. Особливість цього Sportage – це ось такий шкіряний коричневий салон. Є повний склопакет. Ось в такому стані кермо, сидіння. Оригінальний пробіг двісті сімнадцять тисяч, підтверджений, є вся сервісна історія повна. Потім прикріплю. Є підігріви двох передніх сидінь, механіка, п'ятиступка, газ, клімат-контроль, мультимедіа, тріснувший екран, але вона працює повністю справно, ну, вона буде замінена. Також є люк. Досить непогана комплектація для Sportage. Салончик, звісно, вигляд має. Стеля не провішана, не брудна. Стан авто збережений, можете оцінити. Ось в такому стані карти. два літра газ-бензин. Газ вписаний в документи, що важливо. Рідна фарба. Автомобіль розмитнений та сертифікований. Знаходиться у місті Луцьк. Якщо когось цікавить даний автомобіль, можете звертатися за номером телефону, який прикріплю. Чудовий стан, надійний, доглянутий, збережений автомобіль. Пробіг рідний, по кузову також ніяких нюансів. Всім дякую.